От спробуємо перевірити тепловтрати. Взяли в оренду таку штучку. Хто це?
Будь прокат.
Будпрокат перевернуто, ну нічого. Це що у нас? Пірометр, тільки крутіше. Називається, як воно? Тепловізор. Спробуємо глянути, <clears throat> що ж у нас по тепловтратах хати. У мене цоколь зовсім не утеплений. Голий бетон. Там трошки гідроізоляції, так. А тут бачимо, що в принципі все заізольовано. Ну і товщина. Ой, боже, як же вам це показати? Товщина здоровенська. Тут 20 сантиметрів базальтової вати. О, отак от гарно видно, да? Але все одно через цоколь, звичайно, що втрата має бути. Подивимося, що ж показує. Оце цікаво. Є різниця чи немає? Як це зрозуміти?
Ну, втрата є, але невеличка. От бачиш, воно відсвічує. Оце рожеве. Можна збільшити. О, отак видно.
О, кращий контраст, да.
Ну от на стінах бачимо, немає нічого.
Ну, на стінах де ж воно візьметься? Тут же ж все монолітом, все повністю під саму підшиву навіть зайдено, все як положено, мауерлат закритий, вузол той утеплений правильно.
А дивись, цікаво тут.
А, ну це вікно, ну звичайно, так що ж.
Так, стоп. Зараз змінимо режим. Це максимальний тип режиму.
Максимальний поставити, якраз гарно видно контраст. О.
Давай далі відійдемо.
Оце красиво. Ну.
Що ж нам максимальний, нам ж треба побачити ті втрати.
Де ж вони? О, воно дюбельки показало, ти бачиш?
Ага, от через дюбельки воно і.
От на дюбелях, от дійсно на металевих штуках, там дійсно є втрата невеличка. Ну, але ж це таке, це. Цього не уникнеш.
Отам от мене цікавить під дахом. От в тебе немає.
Ні, в мене під дахом все чітко. Тут красиво підійшли під самий верх.
Давай.
Ну, якби. На дверях буде втрата, от тому що тут на дверях, тут, звісно, катастрофа. От воно. Це дійсно видно.
Так.
І цей вузол, цей момент треба буде вдосконалювати. Ну, яким чином? Це все дуже просто вирішується.
А двері утеплені?
Двері вони утеплені по заводу, якби, та, і все. Тут треба робити банально цей причандалик між колонами треба закривати, зашивати металоконструкціями, ну, типу металопластикових вікон. І робити таку а-ля верандочку. А ну, що далі?
Мені здається, оце самооб'єктивний режим.
Ну, так що, двері фактично, да? Це найгірший варіант.
Чи щось ще?
Клацаємо.
Ну, двері, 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 двері. Двері, вікна — це найбільша тепловтрата, це очевидно, якби. А наведи на вікно зараз. Ну так, да, оце видно. Що на вікні відбувається.
Ну і не так і багато.
Ну, все-таки це Рехау 80-очка на секундочку. Ну, це Сінего.
А давай зсередини подивимось.
А от цікавий момент, інші двері, так? Але інші двері, вони ведуть в приміщення, яке, ну, має нижчу температуру. Тобто за цими дверима у нас температура, здається, плюс 10 чи щось таке. От, і все одно контраст показує, що якась відмінність є. Ну, але.
Незначно. Ну, пішли подивимось.
О, а це пічка. От як ми її будемо бачити зараз. А?
Так, а давай тепер на вікно.
Добряче нагріває. Так, а тепер дивимось сюди, що у нас на вікні показує.
О.
Ага.
Є, щось трохи є.
Щось на вікні є. А що у нас на вікні? Не зрозумів, що це за бздинчик такий? Це що, ручка така, чи що це таке? Чи це помилка якась похибка?
Ні, то там відсвічує щось.
А, то він відсвічує щось.
Оце синє, бачиш?
Ну,
От зверху майже немає синього, а понизу є.
Понизу це, подивись, це підвіконня.
Прикольно. Може, через контраст з батареєю.
Тобто, може через контраст з батареєю, дійсно, бо батарея якби все-таки дає температуру. А так от, якщо дивитися от просто на стіни, то тут буде втрата на стелі, ну, само собою, так? Тому що на стеля у нас,
Ні, а зсередини ми ж не можемо бачити. Ми можемо тільки синє дивитися, він сказав, зсередини.
ну да. Зсередини навпаки, то, що холодне, треба спостерігати.
Ну, в принципі, так же ж багато немає нічого такого.
Ну, тут не буде нікуди втрачатися, нема куди його. Ну, треба йти під даховий простір, отам. От піднімаємося ще до третього поверху. Отут віконце. Ага, ну, звичайно, ну а як же ж, тут інакше не буде. Стій, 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 самі двері. Оп, а ну ще одні двері. Ага, ну да, є різниця. Все-таки короб. Короб, він такий поганенько утеплений, я так розумію.
А ну, відкривай, подивимось, що покаже.
Ну.
О.
Колосальна різниця, правда?
Так, синє все.
Ну, бо тут температура якби зовсім інша.
А ти червоний. <laughs>
Ну, я ж теплокровний, сподіваюся.
Так.
Тут так само, тут вікно.
Ще одне вікно. Чи десь є? Ага, стоп, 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 стоп. От мауерлатик, да? Бачу. Ну, ця зона ще не дозашита, як положено.
А що ж мене цікавить, ага, ти на пінок посадив.
Він не пінок, він посаджений.
Бо мені написали в коментарях, на саман треба.
Ну, на саман це може й можна. А тут на самому вікні, ну да, тут ці відкоси ж не утеплені. Як положено, вони тільки так наліплені поки що, щоб просто щоб вони були.
Ну нормально, нічого такого немає по швах принаймні.
Ну, тут 250 утеплення, а тут наверху в цій зоні взагалі 450.
Там трохи тільки. Оці два боки треба утеплювати.
Оці блоки, оцю зону обов'язково треба утеплювати, але я тут планую взагалі отак от його утеплити по цій зоні, і ну, це буде зроблено потім.
Отак.
Так, а ще давай цю сторону глянемо. Що у нас звідси?
Оце дірка.
Ага, там десь дірочка є. Ну, це таке, це ще треба. Ну, тут ж не штукатурено, я думаю, взагалі, мабуть, скоріш за все, гіпсокартон навіть кину туди.
О.
І отам втрата, да?
Ага. Оце як і в мене. Ну в мене ще гірше ж.
Але там, ну, знову ж таки, момент.
Тебе хоча б дірок немає.
Мауерлат 150, і я зроблю тут зашивку 200 повністю по підлозі. І от цей момент він якби цю ситуацію спасе і вирішить якби так капітально. Тут дірок у мене тут немає, але звичайно, що в цих кутках воно не до кінця ще зашито, не до кінця утеплено. Це те, про що я говорив, що до кінця воно не дороблено ще. Ці вузли треба ще всі буде подозашивати.
Це нормально.
Ну тут нічого.
Це тільки дірка.
Там десь дірочка невеличка.
О, цегла.
І от тут. Це цегла, це вентканал.
Це, ні, цегла нормально тут.
Тут ще ще нічого.
Там теж в куту щось.
Ну, кутки так, це, ну, це очевидно. Кути — це завжди там примикання, там вітри, там продувається, там нормально його не утеплиш. Там треба, ну, дозашивати його завжди. І там в кутку буде та сама історія. Скоріше за все, ну, тут нормально вже не покаже камера.
Угу.
І найцікавіший момент — це ж мансардне вікно. Дивимося на нього. Отут втрати будуть колосальні в зонах примикання. Не знаю, видно чи не видно.
Та от навіть тут видно.
В зонах примикання втрата капець. Ну, але це необхідність технологічна, нічого з цим не зробиш. Його теж ще можна трошки дозашити. Чому? Тому що от починаючи з цієї зони, от його можна отут ще повністю пройтися, зробити оце утеплення, от його добре видно, де йде втрата.
Угу.
От як цей момент закрити, отак, то буде це питання теж.
А вікно однокамерне.
Вікно однокамерне, факро інакше і не робить. Ну, факро — це ерунда. Я чесно вам скажу, краще купляйте Velux. Velux, це вже я потім зрозумів, вже було, правда, пізно щось міняти, але Velux має набагато кращий асортимент.
Ну, тут, звичайно, що утеплено. О боже, як же ж його включити, щоб було видно.
Ліхтарик.
О, включив ліхтарика. Так, дивимося, що тут. Ага. А ну наведи на підлогу. О, і от де у нас втрата. От фактично от в цих зонах, правильно?
Щось таке.
Виходить, у нас якраз втрата по підлозі.
А це у нас балкон знизу чи що?
А це в нас знизу балкон. І все одно з нього частина втрачається. Ну, але вся оця зона, оце де куски вати от позалишалися, я їх попросив спеціально не викидати, це все буде, оця частина вся буде утеплена нормальним шаром, як мінімум. Це все буде дороблено. Ну, а тут 250, якби тут нічого не доробиш.
Угу. Ну, так.
Тут все окей. Ну і який з цього всього висновок? Утепляй, не утепляй, а все одно гріти хату треба. Ну, але не в тому суть. Насправді, якщо ви дійсно зробите хороше і нормальне утеплення, ви зможете палити менше. Чим би ви не гріли? Тепловим насосом, електрокотлом, газом, дровами, немає значення. В мене класичні недоробки, які, як правило, є у багатьох, так? І це хороший приклад, це показує, що конкретно треба змінювати і доробляти. Я забув сказати важливий момент. В мене на всіх вікнах стоїть утеплений мауерлат, тобто не транспортний, не ота пластмаска, з якою вам доставляють вікна, а спеціальна транспортна посилена така, що вона, з якого матеріалу? Ну, це схоже на стиродур, щось подібне, така планочка, яка заміняє фактично повністю цей транспортний мауерлат, і, відповідно, вікно значно менше втрачає. Але, тим не менше, бачите, зважаючи на те, що кам'яне підвіконня, гранітне, втрата все одно якби трошки є, тобто воно холодніше. Ну, але з іншої сторони, може, це не зовсім коректно, тому що камінь сам по собі холодний, він гірше нагрівається, якби він, ну, він якби є причиною того, що от така от якби температура на ньому. Ну, тим не менше, результат такий, що доробляти зрозуміло. Сподіваюся, і вам теж було цікаво. Перевірте в себе в будинках такі ж самі вузли. Перевірте, як у вас закріплений мауерлат, яке у вас, чи нормальне у вас утеплення, ну і тоді будемо розуміти, де ж у вас втрачається і що. А зрештою будете знати, що можна або купити таку штучку, я вам, до речі, покажу, де така продається на Аліекспресі, я спеціально знайду і покажу, за скільки його можна придбати. А можна взяти в оренду, якщо вам дійсно це треба на півгодинки, ви взяли в оренду, перевірили, подивилися, зашибісь. Потім другий раз взяли після того, як доробки всі поправили, перевірили ще раз. І це обійдеться дешевше, ніж купляти собі. Але хто хоче купити, будь ласка, welcome. Тому наразі все. Дякую за увагу. Слідкуємо далі.